Чому я сказала, що це краундфандингова компанія? Тому що одна група людей зібралася, які потребували терміново коштів. Людина, яка була організатором, ініціатором цього, вона має дуже геніальний математичний склад розуму, і вона маркетинг прописала і продумала таким чином, щоб кожна людина не просто могла одноразово отримати якусь свою допомогу, виплату на свої потреби, а закрутити це таким чином, щоб створювався вторинний товарооборот. Ця невелика група людей побачили, що це дійсно якісно працює. Вони почали пропонувати своїм знайомим. Ця компанія, зрештою, була оформлена офіційно, має тепер цілу команду юридичну, працівники, які слідкують за тим, щоб все відбувалося законно, зареєстрована, має свої певні прописані оферти, які не змінюються, і розрослася вже до масштабів 92 країн. 6 років працює без всяких збоїв.